До грандіозного контейнера залишилось, але в мене немає золота, щоб до нього дійти, друзі. Відкриваємо безкоштовну скриньку. Три штучки чорних. Поїхали. Друзі, дуже потрібен третій рівень. Прям дуже. чотириста золота. чотириста золота добре, але третій рівень потрібен. триста золота. Пішли на, на пониження, блін. Давай! двісті. З чотириста, триста і до двохсот приїхали. Так, знову залагало. Знову повертаємося до безкоштовного. Ну, хоч перезаходить, друзі, не приходиться. Давай ми купуємо за п'ятсот золота, так як він уже був. Ну давай, розкішний сюрприз, порадуй, друже. Дай нам що-нибудь таке, щоб дійти до грандіозного контейнера. О, дало, блін. Ну там же, звісно, танчика немає, да? Три тисячі золота. Дякую. За три тисячі золота дякую, питань нема. Так, добре, три тисячі золота раз.